Чи можна припинити сварку ось так за одну просту дію і зміцнити за рахунок цього стосунки? Це порада від кабалістів на тиждень. І сьогодні ми поговоримо про те, чому ми сваримося і як можна припинити безглузду сварку за одну мить. Тож, кабалісти говорять, що наша душа розбилася на маленькі уламки, і їх поєднання процес доволі е, тривалий і непростий. І він проявляється також через сварки, особливо у близьких стосунках у парі. Тож, якщо ваша сварка безглузда і з'явилася на рівному місці, вона має духовне коріння, але як правильно перевести її у продуктивне русло? Якщо ви відчуваєте, що немає жодних аргументів і немає сенсу розпалювати оцю пристрасть сварки, просто підійдіть під час того, що ваш партнер щось там говорить, підійдіть до нього. І якщо він дійсно для вас цінний і ви хочете зміцнювати з ним стосунки, поцілуйте його. Поцілуйте відверто, щиро і з всією любов'ю, що у вас є. І ви побачите, як одразу ставлення і погляд на питання, навколо котрого відбувається сварка, зміниться, і вам легше буде прийти до згоди. Використовуйте це протягом цього тижня, а також протягом життя. Пишіть, як вам ця порада. Зустрінемося на наступному тижні.